Світера першого сорту, вага мішечка 10 кг за 1000 гривень. Такий жіночий класний светрик. Розмір XS. Жіноча кофта легесенька, розмір 38. Чоловічий светр, розмір М. Жіноча кофточка, розмір XS. Жіночий гольф під шию, розмір М. Светрик жіночий, розмір М. Така жіноча кофта, розмір М. Чоловічий светрик, розмір М. В'язаний жіночий светр, розмір L. Ще один жіночий, розмір 2XL. Безрукавка, розмір S. Жіночий кардиган, розмір L. В'язаний жіночий светр, розмір L. В'язаний жіночий кардиган, розмір М.
Ні, ні, оцей, що біля мене. От.
Жіноча кофта, розмір L.
Ти бери зложи той, а я.
Жіночий в'язаний гольф під шию, розмір М. Жіночий светр на замочку, розмір L. В'язаний светр жіночий на гудзичках, розмір 48. Ще один светр на гудзичках жіночий, розмір 42. Жіночий светрик, розмір М. Такий жіночий в'язаний светр, розмір М. Чоловічий светр, розмір L. В'язана жіноча кофта, розмір 38. Така жіноча кофтинка, розмір М. Такий светр жіночий, розмір 2XL. Жіноча кофта, розмір L. Такий жіночий светрик укорочений, розмір М.
Жіночий гольф під шию. Розмір М. В'язаний светр під шию. Розмір М. І останній в'язаний жіночий светр на замочку. Розмір 50. Я нагадую, це були світера першого сорту, вага мішечка 10 кг за 1000 гривень.